Пан Возний Тетерваковський, та ви його знаєте, чом не чолов'я.
Пан Возний. Та хіба ж він мені рівня?
Я так привикла к своєму безталанню, що боюсь і вірити, що була сьому правда.
Та що мені вас обманювати? Він Наталку дуже полюбив і хоче женитись на ній. Як ви на все те скажете? Кажіть хутенько.
Я аж душею рада такому зятеві.
А ти, Наталко?
Бога бійтесь, пане Виборний. Мені подумати страшно, щоб такий пан, письменний, розумний, поважний, хотів на мені женитись. От скажіть лише перше, для чого люди женяться?
Для чого? Для чого? А ти буцімто й не знаєш.
А мені здається, для того, щоб завести хазяйство, сімейство, щоб жити люб'язно і дружно, бути вірним і допомагати одне одному. А пан, котрий жениться на простій дівці, чи буде її вірно любити? Чи буде їй щирим другом до смерті? Та йому в голові все буде роїтися, що він її виручив із бідності, вивів у люди, що вона йому не рівня. Будеш дивитися на неї з презирством і поводитися з неповагою. Та у пана така жінка буде й гірше наймички, буде кріпачкою.
Отак вона всякий раз і занесе. Якби не годованець наш Петро, то і Наталка була б шовковою.
Петро, а де ж він і скільки год як пропадав?
Та вже років трохи не з 4.
То безглуздівша Наталка так полюбила запропастившогося Петра,